Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серце Матері, син якої знаходиться на війні. Боже самогутній, віддаю у Твою люблячу батьківську руку життя сина мого. І молю тебе, Отче, бережи його життя від усякої кулі, від зради, від усякого полону. Укрий його Твоєю святою рукою і допоможи йому виконувати свій обов'язок, захищаючи вітчизну від ворогів у важку хвилину життя, допоможи йому кликати до тебе і покладатися тільки на тебе і на Твоє слово. Нехай Твоя милість і благодать буде з ним, щоб він був сміливим, мужнім і приймав правильні рішення. Рішення від тебе, допоможи йому завжди пам'ятати, що життя Його приховане з Христом у Тобі, збережи Його життя та дай йому пізнати радість виконаного обов'язку і радість перемоги над ворогом. Дякую тобі, Отче, що воля Твоя благоуспішно виконується рукою Твоєю у житті мого Сина. Славлю тебе, великий Боже! І поклоняюся тобі.